Ескалатор не рухається. Ельф пояснює. Ельф пояснює, що ймовірно. Так. Ми проходимо Advent of Code. У нас третій стрім, третій день. От робимо це на Elixir, тому що так проголосували в моєму Telegram-каналі. Він виграв на два голоси в Кложу. Еліксир набрав 32 голоси, Кложа набрала 30 голосів. І мій фаворит Паскаль набрав лише 29 голосів. Тому довелось мені терміново вивчати Еліксир. От пишемо на ньому. Так, і ми тільки що відкрили другу частину задачі, вони тут всі з двох частин складаються. Треба зрозуміти, що не так.